Американська конгресвумен Вікторія Спартц дуже жорстко відповіла президенту Володимиру Зеленському за оцей весь хайт, який здійнявся в Україні після її інтерв'ю The Telegraph, і також звинувачила The Telegraph у перекручуванні її слів, і це перекручування, за її словами, було використано командою Зеленського для пропаганди, для очорнювання її. Отже, що вона каже? Цей заголовок з інтерв'ю Спартц для The Telegraph був зручно використаний пропагандистською машиною Зеленського, щоб очорнити її і президента Трампа і продовжити звинувачувати Сполучені Штати в програші Зеленського і зраді його країни. У заяві йдеться, що спочатку матеріалів використали лапки, переписавши Спартц слова, які вона ніколи не казала. Після кількох звернень з її боку, з боку її команди, журналісти прибрали лапки, але залишили двокрапку, щоб, за словами Спартц, зберегти враження, нібито вона це таки говорила. Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим виграти їхню жорстоку боротьбу з Росією. На жаль, якщо вашою країною керують такі ідіоти і шахраї, як Зеленський і його маріонетковий парламент, це згубна справа, заявила Спартц. Вона зазначає, що поточна реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території і не може погодитися віддати їх назавжди. Ну, власне, з чого почалося, що Спартц заявила, що Україна не може повернути свої території, і за це на неї накинулися. Ну, абсолютно розумна думка, що справді ж Україна не може наразі повернути. З цим і Зеленський, президент, погодився, але чогось його окремі соратники, такі як спікер Стефанчук, почали накидати на Спартц всілякий бруд, обзивати її <coughs> всілякими нехорошими словами. Ну, ладно би один Стефанчук, а підключили ж цілу машину оцих всіх політологів, ботів і так далі. Тобто, фактично, антиамериканська ціла істерія навколо заяви Спартц була піднята, що, звичайно, дуже-дуже шкодить нашим з Америкою двостороннім відносинам і ставить під ризик поставки зброї, боєприпасів Америкою Україні, підтримку їх нас у війні проти Росії і взагалі їхню підтримку нашої країни у намаганні закінчити цю війну. Це надзвичайно безвідповідально, це надзвичайно шкідливо, просто вбивчо по відношенню до України. Ця кампанія проти Спартц, я вважаю. І це негайно треба припиняти. Тому за допомогою Сполучених Штатів можна домогтися лише тимчасового рішення, яке дасть кожній зі сторін час на перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішуватися пізніше, а не тільки на полі бою, додала конгресвумен Вікторія Спартц.